Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та C R M-системи NetHunt. Для цього переходимо у нашу C R M-систему, розділ Налаштування, Додатки та інші інтеграції. Знаходимо UniTalk та натискаємо Інтегрувати. Тут нам потрібно вказати наш ей пі ай-ключ від проекту UniTalk. Щоб його отримати, переходимо в особистий кабінет, розділ Інтеграція ей пі ай та копіюємо ей пі ай-ключ. Натискаємо Тест. Статус ей пі ай перевірено та можемо налаштувати веб-хуки для передачі інформації до C R M-системи. Копіюємо ю ар ел-адресу, яку надає C R M-система, та переходимо до особистого кабінету. Розділ Обробка подій. Створимо веб-хук, який буде передавати інформацію до NetHunt. Поле ю ар ел вказуємо наше скопійоване посилання та зберігаємо. Переходимо в розділ Інтеграція ей пі ай та закріпимо цей веб-хук для надсилання інформації подій дзвінків. Зберігаємо. Далі нам потрібно здійснити один тестовий дзвінок до нашого проекту, щоб перевірити роботу веб-хука. Натискаємо Тест. Статус веб-хука перевірено та натискаємо на кнопку Підключити. Автоматично до нашої C R M-системи підтягуються знайдені користувачі особистого кабінету та їхні внутрішні номери. Тут важливо, що імейл-адреси користувачів в C R M та в особистому кабінеті повинні співпадати. Перейдемо до тестування нашої інтеграції. При отриманні вхідного дзвінка інформація про нього автоматично передається до контакту. Ми бачимо, що був переданий наш тестовий виклик при підключенні інтеграції, а також наш новий діалог, в якому ми можемо прослухати запис розмови, а також додати коментар про діалог. Для здійснення вихідного дзвінка натискаємо на телефон нашого контакту та обираємо дзвінок UniTalk. До СІП-клієнту нам надходить вхідний дзвінок із номеру контакту, ми його приймаємо, після чого направляється виклик до абонента. Інформація аналогічно передається до C R M-системи. Бачимо вихідний дзвінок та можемо додати коментар про нього чи прослухати аудіорозмови. На цьому налаштування інтеграції завершено.